Маємо от такий чималенький вираз і необхідність його спростити. І насправді це зробити доволі просто. Нам потрібно вміти тільки дві речі. По-перше, розуміти, що таке подібні доданки, вміти їх знаходити. Подібні доданки – це просто доданки, в яких бере участь однакова змінна. Ну, наприклад, у нас ось є одна пара подібних доданків, адже в них є S. У нас є друга пара подібних доданків, оцей та оцей, бо в них є T. У нас є оцей доданок, в ньому є Y, так, в нього немає пари. І насправді просто число також буде окремим типом доданків, адже тут змінних немає. Чому це важливо? Бо додавати ми можемо лише подібні доданки між собою. Адже кожна змінна позначає насправді якийсь із типів об'єктів. Там можемо припустити, наприклад, що S – це, скажімо, яблука, Y – це груші, а T – це, наприклад, банани, а просто число – це гривні. Так, ми ж не можемо додати 5 бананів і 8 яблук, бо не зрозуміло, що вийде. А от 5 яблук і 8 яблук ми можемо додати, ну, звичайно, за припущення, що вони однакові. Тож, насправді, наша задача просто звести докупи подібні доданки. І ми можемо почати просто з перегрупування доданків в тому порядку, який нам зручний. Спершу запишемо ті, що з S, потім запишемо ті, що з T. Це не обов'язковий крок, але так буде трішки зрозуміліше. Так, ще плюс 22,5 y і мінус 12. Ну, а друге, що нам потрібно вміти, це виконувати операції з від'ємними числами. Адже у нас є мінус 17s і ще мінус 37s. Так? Мінус 17 чогось і ще мінус 37 цього ж самого. Це буде просто мінус 54s. Далі. Плюс 6 сьомих t мінус 5t. Так, ми спершу додаємо 6 сьомих t, потім ми віднімаємо 5t, і в результаті ми отримаємо мінус 4,1 сьому t. А оці два доданки, вони не мають подібних з ними, тож вони просто так і залишаться. І оцей вигляд виразу, який ми отримали, насправді це вже максимально скорочений вираз. Адже кожен з доданків вже не має подібних до нього, відповідно, більше нікого між собою ми додати не можемо. Відповідно, це і є остаточна відповідь.